Кримська війна середини дев'ятнадцятого століття була першою війною, що детально висвітлювалася у ЗМІ, а тому залишила після себе багато культурних артефактів. Своє відображення у різних мистецьких творах знайшли тонка червона лінія та атака легкої кавалерії. Лорд Кардіган, командувач англійськими військами у тій війні, придумав светр на гудзиках. А його колега лорд Реглан придумав спеціальний крій рукава, який і досі є популярний в аутдорному одязі. Та найбільш відомим надбанням тієї війни залишається балаклава. Головний убір, який придумали англійські солдати, щоб захиститися від холоду та вітру, біля маленького містечка на березі Чорного моря. Привіт, ви на каналі Gorgany. Це була маленька історична довідка, а зараз ми поговоримо про те, чому балаклава все ще залишається популярною, які її функції та на що звертати увагу при виборі. Балаклава ніби дуже проста штука, яка поєднує шапку та шарф або баф. І таким чином захищає одночасно і голову, і шию, і частину обличчя. Але секрет її популярності полягає в тому, що вона одночасно і проста, і багатофункціональна, і буває дуже різною. Балаклава може бути дуже теплою, наприклад, із товстого флісу. І в такому вигляді вона фактично заміняє вам шапку. В мороз ви доповните її теплим капюшоном і маєте і голову, і обличчя, і шию в теплі. Також балаклава може виконувати функцію підшоломника. І, до речі, не тільки для лижників, а ще і для мотоциклістів, для велосипедистів, для гонщиків і пожежників, наприклад. В такому випадку вона виконана із тонкого еластичного матеріалу, що гарно облягає вашу голову. Також балаклава може виконувати виключно вітрозахисну функцію. Тоді вона буде виготовлена із віндстоперу і буде також тонкою, але вже не буде еластичною. Отже, маємо три різні типи під різні задачі, а між ними існують іще і гібриди, які поєднують властивості цих трьох типів. Наприклад, тепла флісова балаклава може мати якісь вітрозахисні вставки, а вітрозахисна балаклава матиме флісову підкладку. Балаклави під шолом хоч і мають бути тонкими, але на практиці буває різне. Тож давайте ці три типи розберемо трохи детальніше. Тепла балаклава найчастіше виготовлена з товстого флісу. Рідко, але буває так, що ззовні вона покрита вітрозахисною тканиною. В такому випадку це вже абсолютно точно повноцінний головний убір, що не потребує капюшону. Такі балаклави не є еластичними, а отже вони не щільно облягають обличчя. А отвір на обличчі може мати певне регулювання на резинці чи на затяжках. Це для того, щоб можна було в разі необхідності зсувати балаклаву з обличчя. Якщо ж ви збираєтеся на лижі, то вам потрібен підшоломник. Загалом підшоломник може бути тонкою шапкою, але Більш функціональною є балаклава. Її задача відвести зайву вологу від голови, яка виділяє багато тепла та пітніє в той час, коли ви активні. Суха голова – це не тільки про комфорт, але й про ваше здоров'я. Тому що коли ви знімаєте шолом і у вас мокра голова, то на морозі ви можете застудитись. Такі балаклави дуже еластичні та гарно облягають голову. Добре, коли отвір на обличчі теж гарно розтягується і його можна зсунути на підборіддя. Якщо ви катаєте активно та багато пітнієте, вам підійде синтетична балаклава, що гарно буде відводити вологу. Якщо ж ви потребуєте трохи більше тепла, то може бути балаклава, що поєднує синтетику та шерсть у своєму складі. Третій тип балаклави з віндстопером. Вона підійде, якщо ви бігаєте або катаєте на велосипеді взимку, і вашим пріоритетом є захист від вітру. Як правило, такі балаклави мають мінімальний вор всередині. Але бувають і значно тепліші варіанти, коли там повноцінна флісова підкладка. І такі балаклави якраз підійдуть для альпінізму або для зимових сходжень. У вітрозахисних балаклав є певні обмеження та нюанси використання через те, що віндстопер як матеріал не є еластичним. Це означає, що отвір на обличчі не розтягнеш та не сунеш, наприклад, на підборіддя. І тут у виробника є два варіанти. Перший – це коли тканина напроти носа та рота має свою перфорацію, через яку ви можете вільно дихати. Другий варіант також з перфорацією, але панель, що закриває ваш ніс та рот, може зніматися і кріпиться, наприклад, на липучці. Ще одним обмеженням балаклав з віндстопером є те, що через них погано чути. Тож враховуйте це при виборі. Звісно, є і гібридні варіанти, наприклад, коли віндстопер закриває лише частину площі, а інша частина – це легкий еластичний дихаючий матеріал. І ще один нюанс, який стосується всіх типів балаклав, це те, що при сильному морозі, коли ви дихаєте, на балаклавах може утворюватися іній. Звісно, якщо у вас тонка еластична балаклава, ви можете зсувати її на підборіддя, але в такому випадку нижня частина вашого обличчя залишиться без захисту. Рішенням тут є час від часу щищати цей іній з балаклави. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.